Щиро вітаю, дорогі друзі! Ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Мене звати Сергій, і ми розмірковуємо один раз на тиждень в середу на різні духовні теми у світлі християнського Слова Божого Біблії. Біблія – це Слово Боже, 66 книг Старого і Нового Завіту. Сьогодні ми почитаємо маленький уривок з першого до Коринтян, який написав апостол Павло, і поговоримо про те, що ж він мав на увазі, коли він говорив, хіба Христос розділився, що він мав на увазі, коли він говорив, хто Павлів, хто Аполосів. Про що тут взагалі йде мова, чого нам треба тут навчитися? 1 Коринтянам, перший розділ, 10 вірш. «Благаю вас, брати, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, щоб не було між вами поділу, але щоб ви були поєднані однаковим розумінням і однією думкою. Бо посланці від Хлої сказали мені про вас, мої брати, що між вами є суперечки. Маю на увазі те, що кожен з вас каже: я Павлів, а я Аполосів, а я Кифин, а я Христів. Невже Христос поділився? Хіба Павло був розп'ятий за вас? Чи може ви хреститеся в ім'я Павла? Дякую Богові, що я не хрестив нікого з вас, крім Криспа та Гая, щоб ніхто не сказав, що ви хрестилися в моє ім'я. Хрестив же я і дім Степана. Більше не знаю, чи хрестив я кого іншого». І так далі, і так далі. І так, ми маємо ситуацію, коли в Коринті були групи людей, і ця група казала: я належу апостолу Павлу, я його учень, я його послідовник, я за ним іду, тримаю його прапор з буквою П, Павло. Той каже, я Кифин. Кифин – це інше для Петра, так, апостол Петро. Кифа, скеля. А той каже, а я Аполоса. А той каже, а я Христа учень. Ох. Ну, бо там, може, хтось особисто ходив за Ісусом, і він казав, я самого Христа знав, я був його учнем, я крутий християнин. А ви там, Павло, Петро, якийсь там Аполлос, то взагалі навіть поруч не валявся. І так, що хоче апостол Павло навчити нас цим? Він, якщо б був якийсь тілесний, не духовний, він би міг сказати: ой, як класно, в мене є послідовники, в мене є моя школа ціла. Ось. Але він був ведений Духом Святим, і він правильно навчає, що всі ці розділи, вони не мають ніякого сенсу, тому що є один єдиний Бог, триєдиний, Отець, Син, Святий Дух, і є один єдиний Месія, Спаситель Христос, Син Божий, Ісус Христос Назарянин, який народився від Діви Марії, який воплотився, який існував, існує вічно. І так, Ісус Христос, Його імення має прославлятися. Ми хрестимося в ім'я Христа. Ми прославляємо ім'я Христа. Ми спасаємося іменем Христа. Дії 4:12. Немає іншого імені під небом, чи взагалі будь-де, яким може спастися людина. Тільки ім'я Христа і ніяк інакше. Що це означає? Це означає, що акцент у вірі християнській має бути в першу чергу на Христа, а не якогось релігійного вчителя. А тепер скажіть мені таке, якщо ви зустрічаєте християнина, і християнин говорить, що він, наприклад, фундаменталіст, чи ліберал, чи диспенсаціоніст, чи неоортодокс, чи якийсь там неоєвангелист, чи баптист, чи п'ятидесятник, чи католик, чи католик якогось там такого-то розливу, грек-католик, православний, ПЦУ, УПЦ, Не знаю, що там ще, Вірменська апостольська церква. Чи це стосується цієї теми, чи ні? Як би ви сказали? Ну, якщо скажеш, ну я католик. Не будь католиком, будь просто Христів і все, ім'я Христа. Тут є дві складові цього питання. Перша складова – це те, що коли ми говоримо, я, наприклад, баптист, чи я п'ятидесятник, чи я там католик, ми хочемо окреслити, в що ми віримо і як розуміємо певні питання. Попри те, що апостол Павло говорить, що нам треба всім мислити однодумно, але реальність така, що ми бачимо питання так, як ми їх бачимо. Так? Тобто реальність така, що є певний плюралізм, він виник, це реальність. Протестантизм так само має багато видів, підвидів. І від цього не втечеш. І для того, щоб пояснити людині, яке ти маєш бачення на спасіння, на водне хрещення, на духовне хрещення, на ще щось інше, на фінанси, зрештою, на ще щось там, на інтимне життя, можливо, на сімейне життя, я не знаю. Ми використовуємо якісь слова, так, ми говоримо, я належу до баптистської громади, тому я вірю там, як баптисти плюс-мінус, так. А я, наприклад, там до римо-католицької, тому я там вірю, там папа, там чистилище, Марія і так далі, і так далі. І це дає якесь поняття нам, хто, ну, ми розуміємо приблизно, хто такі католики, хто такі православні. І, в принципі, ми розуміємо, хто такі УПЦ і ПЦУ, так. Ось в такому ключі це допомагає, тому що ти швидко можеш зрозуміти, з ким ти маєш справу, і людина просто окреслює свої погляди. Ось. Якщо людина робить великий наголос на тому, що вона належить до якогось там релігійного вчителя, ну, наприклад, там, я навчався в самого Чарльза Райлі, а я навчався в самого Макартура, а я там, не знаю, мій там дід навчався в там, Джона Веслі там, чи в когось. Розумієте, всі ці люди, вони просто служителі Божі. Аполлос, Петро, Павло, інші апостоли. Це просто Божі служителі, які Бог використовував. Павла Бог дуже сильно використовував, інших апостолів, можливо, трохи менше, але всі вони не померли на хресті. Жоден з них не помер на хресті. Помер на хресті Христос, Він приніс на спасіння, так? І якщо перенести такі речі на конфесію, ми повинні розуміти, що конфесійність – це питання вторинне по відношенню до того, чи зустрівся ти з Христом. Якщо ти повірив в Христа, якщо Він став твоїм Спасителем, Господом, якщо Він є твій Бог, Він той, в кого ти віриш, той, кого ти приймаєш, той, хто помер за твої гріхи, той, хто подарував тобі праведність, оправдання через віру, тоді на це і має робитися в твоїй вірі, в твоєму житті акцент. Якщо ти робиш акцент на тому, що ти баптист, і ти носиш цей прапор баптизму, я баптист, це дуже круто, чи я там кальвініст, це дуже круто, чи я там армініанин, чи я там третє покоління баптистів, чи четверте покоління методистів, я там диспенсаціоналіст, це звучить гордо. Бути диспенсаціоналістом, чи бути фундаменталістом, чи бути ще кимось, це і нормально. Тобто ти маєш якісь погляди, ти кажеш, я, наприклад, підтримую там перший пункт кальвінізму, наприклад, чи всі п'ять, там, чи три, чи не підтримую жодного. Чи я, наприклад, там вірю на такі-то питання, я там читав Генрі Кларенса Тіссена, мені подобається, як він пояснює, в нього хороший підхід. Я, в принципі, і на це так дивлюсь, на це, то можна сказати, що в якомусь сенсі як учень Тіссена. Ну, не в тому плані, що Тіссен важливіший, ніж Христос, а в тому плані, що Мені близькі його погляди, так? Чи там близькі погляди Райрі в тому, в тому, в тому плані. А МакАртур я читав, щось мені то не заходить, то не заходить. Так? Але якщо ми робимо вчителів важливіші, ніж Христа, якщо ми робимо конфесії важливіші, ніж вселенське християнство, ми серйозно помиляємося, це наша серйозна проблема. І якраз це і хоче сказати апостол Павло, що зрозумійте, що ми просто люди, так само, як і ви, ми брати, ми діти всі Божі. Ми маємо проголошувати ім'я Христа, не ім'я баптизму, не ім'я п'ятидесятництва, не ім'я супер-пупер православ'я, там, чи УПЦ, чи ПЦУ, чи якісь там інші православні моменти. Так. Ось. І це треба чітко зрозуміти, що велич, вона є не в якомусь братстві, вона не в тому, що в нашому братстві 3000 церков, чи у нас всього-навсього 3 церкви, чи взагалі одна маленька церква. Велич є в тому, що ми зустріли Христа. В Старому Завіті написано, якщо хтось хоче хвалитися, то хай хвалиться тим, що мене знає. Ось. А в Новому Завіті написано, що ми маємо хвалитися іменем Господа. Ось. Ну, ідея тут така, якщо ти знаєш Бога, це є по-справжньому круто і класно. Не в якому ти братстві, не в якій ти конфесії, не якого ти великого вчителя, учень, там, чи ти там, не знаю, особисто в нього навчався, там, чи служив разом з ним. Я там служив з таким великим богословом, чи сам став великим богословом. Ось якби велич Христа. Христос має бути прославлений, Він має бути возвеличений. І треба пам'ятати, що Христос помер за нас. Ніхто інший за нас не помирав. Ні Чарльз Райрі, ні Генрі Кларенс Тісен, ні Бергхоф, ні, я не знаю що, інші якісь там протестанти, католики, православні чи ще хтось. Це просто люди, яких Бог використовує більшою чи іншою мірою. Але ще раз кажу, для того, щоб окреслити те, що ви вірите, це нормально сказати, що я, наприклад, в таких, таких, таких питаннях мислю як Зейн Ходжес. Він для мене авторитет. Само собою не більше, ніж Біблія, само собою не більше, ніж Христос. Але з християн, мені здається, що в нього є здорове біблійне вчення. Тому я от тримаюся Зейна Ходжеса, але не роблю з нього ідола, наприклад. Чи я тримаюся там якогось там іншого, не знаю, Пола Вошера, там, ще когось. Тому, друзі, якщо вам подобаються такі розмірковування, такі відео, я дуже прошу вас, закоментуйте, залайкайте, підпишіться, поширте це відео, викладіть його в соцмережах, надішліть його друзям, знайомим. Обов'язково дивіться наступного тижня новий випуск в середу вранці. Я з вами прощаюся. На все добре.